Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово», присвяченій проблематиці неправильного слововжитку в українській мові. Веду рубрику я, Анатолій Ткаченко, доктор філології, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Говоримо про те, що внаслідок ненормального функціонування нашої мови маємо чимало відхилень від її законів. Ці відхилення ми умовно поділили на чотири групи. Сьогодні розглянемо однотипні приклади з групи Г. Що це за група? Антикальки-уніфікатори за принципом «хай і гірше, аби інше». А саме будемо говорити про такі слова, як близько, опівночі, після опівночі та інші. Згадаймо зі школи. Слова північ і південь мають омонімічні значення. Перше – час доби, друге – частина світу. Часто вживані тепер медійні чи радше комедійні словосполучення близько опівночі чи після опівдня постали, напевне, через те, що віддали на поталу іменники полуніч і полудень. Знову ж апелюю до пісні. Засвіт встали, чи хай буде й засвистали козаченьки, в похід з полуночі, не кажучи вже про інші нібито застарілі слова. Полудрабок, полумисок, полукіпок, полудень. Полу – це наше слово, яке спершу було іменником. У слові о полку Ігоревім оба поли сього времені. І оба поли від дерева, коли розпилюють дерево на дві половини. Тим часом опівночі – це таки опівночі, а опівдні – таки ж опівдні. Уже не відсилаю навіть до словника, це ж самоочевидно. Очевидно нормальним людям, а не грамотіям. А якщо треба вказати на приблизність часу, якщо вже так хочеться додаткових прислівників уточнень, близько чи після, щоб часом хтось серед ночі не переплутав частину доби з частиною світу, то цілком нормально вжити близько полуночі, за північ, під полудень, пополудні. На жаль, цих слів у медійному, комедійному просторі вже нема. Є тільки близько опівночі чи біля опівдня. А це неправильно. Що ж до слова середночі, саме з таким наголосом, а не серед ночі, Це теж двоє слів і теж вони нормальні. Прошу, прочитайте в інтернеті пророчий вірш Миколи Вінграновського, який так і починається. Вночі, серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися, і дихать. І я відчув, так диха лихо, так ходить лихо, час прийшов. Вірш, повторюю, пророчий. Слово Вінграновського – то наше слово, його треба перечитувати і передумувати, а найкраще почути в геніальному виконанні автора. Бо той чоловік, що читає його в аудіокнизі, що є в Ютубі, спотворив авторське слово і наголос, і то не тихо, підкравшись, а вголос, і це нав'язується як нова, ненормальна норма. А ще варто прочитати статтю доктора, чи хай буде й докторки філології Світлани Єрмоленко, присвячену аналізові й тлумаченню ідейно-мистецького змісту та змістовної форми цього вірша. Ця стаття теж є в інтернеті. А ми з вами завершуємо розмову пополудні, за північ чи середночі, залежно від того, коли зустрінемося. По цій мові буваймо всі здорові!